Трашка проштовхує свій мир в Україні Зсередини. Зараз наших зміністю про те, що гоніння Палатри в Росії визнання її екстремистською, арешти допроси з пакетами, електрошокерами, реальні сроки, реальні кримінальні справи. То є, послухайте, як вони це назвали. Операція прикриття. Ото вони висрали. Нам, українцям, вони впевнені, що ми усе схаваємо. А чого це вони пішли взагалі на такий крок? Бо нещодавно в Україні приджали за яця двох рашистських агентів: «Святогора» та «Кременовську», яка якраз оця падлюка п'ять років кліпала свої експертизи, щоб засудити Алатру. І ніхто зі змін не скаже, що «АЛЛАТРА» визнана на міжнародному рівні. Що її вчені та її волонтери виступають на самітах в ООН. Вони роблять доклади про клімат, про мікротенонопластик. Вони дають шляхи вирішення цієї проблеми. Розумієте, люди переймаються за майбутнє всієї планети, просто вчені та ось щось Росії. Вони взагалі не потрібні. Вона їх вже вигнала і просто знищує всіх. І в минулих учасників. Угу. А чому ось тут в цьому відео дуже круто все розповіла. А ще Україна може стати першою в світі, яка наваляє російські мережі антикультистів. І це відмітили у Вашингтоні. То ще я вам хочу сказати? Мудрості нам, сили, благословіння вже є. Ага, та я не сказала про Папу Римського. То це АЛАТРА, перша організація, яка отримала благословіння нового папоринського.